Всім привіт! Мене звати Тарас, представник компанії СтопЗвук. Е, Сьогодні я розкажу про звукоізоляцію підлоги в будинку з дерев'яним перекриттям, там, де можливості залити бетонну стяжку немає. За довгі роки ми розробили один дієвий і недорогий спосіб. Виглядає це наступним чином. Е, В більшості випадків ми на початку маємо голі дерев'яні балки і все. Що ми робимо? Між балки запихаємо вату, бажано плотністю від сорока до шістдесяти кілограмів на куб. Далі зверху на балки кріпимо шар ю ес бі плити або чорнової підлоги. Наступним розстеляємо термозвукоізол Сонотіс. Ось він. Про цей матеріал я вже розказував у попередніх роликах, товщина дванадцять міліметрів. Далі ми ложимо ще два шари ю ес бі плити товщиною від п'ятнадцяти міліметрів кожна і скручуємо її тільки між собою. Тобто робимо плаваючу підлогу, але не з бетону, а з плити. Далі монтуємо фінішне покриття. І все, готово. Чим більше ю ес бі плити чи фанери, тим краще буде ефективність цієї системи. Дякую за вашу увагу. Якщо маєте запитання, то пишіть в коментарях або заходьте на наш сайт стоп звук крапка ком крапка ю а. Гарного вам дня!